Танці у п'ятдесят – це ще не межа. Львівські пенсіонери показали, як треба радіти життю та відпочивати. В неділю у Парку культури провели вечір дозвілля для майже сотні літніх людей.
Я не пропускаю ніяких заходів, стараюсь скрізь встигати, як в молодості, так і тепер.
Чого чекаєте від сьогоднішнього вечора? Яку музику мають заграти?
Ну, звичайно, музику нашої молодості. Було б, було б, було б приємно. Ну, по-перше, джаз, по-друге, духовий оркестр, по-третє, якісь ліричні такі пісні от, нашої молодості.
Зі сцени лунають і повільні вальси, і запальна полька, а пенсіонери показують усім, як треба радіти життю. Такі танці просто неба організовуватимуть упродовж цілого літа.
Ми будемо, звичайно, проводити на протязі літнього періоду, коли світить сонечко, можна так собі потанцювати на свіжому повітрі, ну, звичайно, крім посту.
Раз в тиждень?
Думаю, що не раз в тиждень, але декілька разів в місяць, я думаю, що ми такі вечори будемо проводити.
Танці тривали до пізнього вечора, а наступного разу пенсіонери пообіцяли знову прийти та привести ще й своїх друзів.